1-2 листопада в Українському домі відбудеться Всеукраїнський форум офтальмологів з міжнародною участю «Рефракційний пленер 24». Ми проводимо в рамках симпозіум українсько-ізраїльських офтальмологів по проблемі бойової травми, а також симпозіум до ювілею Миколи Марковича Сергієнко, нашого учителя, йому 90 років і 45 років з дня створення штучного кришталика українського виробника Миколи Марковича Сергієнка. Сердечно запрошуємо вас відвідати наш форум в Українському домі. В рамках форуму ми започаткували виставку творчих робіт наших офтальмологів, оптометристів та оптиків, яку ми назвали «Мистецтво бачити». І першим сміливим буду я. Я виставляю свої роботи і запрошую вас подивитися на них. А після напруженого наукового дня ми запрошуємо вас в мистецький центр нашої столиці, Національну філармонію України, де ви послухаєте камерний оркестр з роботами Вівальді та П'яццолла. А потім ми поспілкуємося ось в цій залі.